Т Ц К незаконні. Це незаконне збройне угруповання. Всі таке чули? І я теж. Зараз розберемося, де правда, де ні. Доброго дня, мене звати Денис Пузін, я є адвокат-практик з багаторічним досвідом. Зараз я вам поясню з цього питання, а в кінці надам дуже цікаву інформацію, хто такий військовий адвокат або адвокат у військових справах, чим він займається, яка у нього компетенція, чим він відрізняється від звичайного адвоката, да й відрізняється ли він чим-то взагалі. Поїхали. Вельмишановне панство, дійсно, на цей час у багатьох соціальних мережах, на Ютубі розповсюджується така інформація, що територіальні центри комплектування є незаконними організаціями саме через те, що зазначена інформація підтверджена у відповідному рішенні Верховного суду. Приїхали. Цю інформацію хто тільки не розповсюджував. Деякі мої колеги, ті, хто просто мав намір хайпануть на цій темі, і всі одразу, як один, почали говорити: все, повістки не отримуємо, до Т Ц К не ходимо, вони є ніхто, у них немає повноважень, а я, як в тому анекдоті, граф Монте-Крісто. Дивіться, дійсно, Верховний суд в одній в ухвалі вказав на те, що касаційна скарга одного з територіальних центрів комплектування не відповідає вимогам процесуального законодавства через те, що особа, яка її подала, не мала процесуальної дієздатності. Все. Більше в цій ухвалі нічого не сказано. Будь-якого іншого рішення з цього приводу, навіть районного суду в Україні, ви не знайдете. А знаєте взагалі, що таке процесуальна дієздатність? Це здатність особи здійснювати самостійно свої права та обов'язки в суді, ані під час вручення повісток, ще десь. Мотивував суд це рішення відсутністю певної інформації в Єдиному державному реєстрі підприємств організацій України. ЄДРПОУ. Нічого тут такого страшного немає. Не треба вичитувати закон про господарське товариство, ще щось, вивчати форму власності. Територіальні центри комплектування – це трохи інша установа. Вона утворюється постановою Кабінету міністрів України. До речі, її номер сто п'ятдесят чотири. Вона є дійсною. От якщо б вона була скасована В порядку адміністративного судочинства, як незаконно, питань не було б. Однак я вас запевнюю, що такого рішення ви не побачите в своєму житті ніколи. Однак ті, хто вам говорить цю інформацію, що це Т Ц К не існує та це незаконне угруповання, вам не розповів про існування статті двісті десять прим. один Кодексу України про адміністративне правопорушення, не розповів про існування кримінальної відповідальності за ухилення від мобілізації за статтею триста тридцять шість, триста тридцять сім, в залежності від суб'єкта. Ні, не було такого. У мене це вже на каналі є. Подивіться, як захиститися у цьому випадку. Зараз всі хейтери мені напишуть такі ж виправдувальні вироки. Вельмишановне панство, повірте мені, більшість виправдувальних вироків, відсотків так дев'яносто дев'ять, це не ваша особиста заслуга, а заслуга того адвоката, який здійснював ваш захист у кримінальному провадженні. І скористався він не ухвалою Верховного суду, а прогалинами, які були припущені органом досудового розслідування або стороною публічного обвинувачення. У нас правова держава, у нас діє принцип змагальності та диспозитивності в кримінальному процесі. Хто що довів, суд таке рішення і прийняв. А всі колеги мої зараз почали займатися лише одною тематикою – військовий адвокат. От для мене особисто це така загадка, хто такий військовий адвокат. Або це адвокат, який носить військову форму, або це адвокат, який перебуває у лавах Збройних сил України, або це вузький спеціаліст в галузі військового права. Ну, вельмишановні, є в Україні поняття адвокат. Адвокатура в Україні здійснюється у наступних формах: адвокат, адвокатське об'єднання та адвокатське бюро. Оцього слова «військовий» там немає. Якщо особу притягують за статтею двісті десять прим. один, адвокат, як захисник цієї особи, здійснює захист особи у справі про адміністративне правопорушення. Якщо особу притягають до кримінальної відповідальності за ухилення від мобілізації, адвокат здійснює захист у кримінальному провадженні. Якщо необхідно подати позовну заяву до того ж територіального центру комплектування в інтересах клієнта, адвокат здійснює свою діяльність в формі представництва у цивільному провадженні. Все. Підписуйтесь та не слухайте, що вам говорять.